Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири. І з вами Інтегральний моделіст. І сьогодні у нас черговий огляд M два Bradley. У нас на цьому каналі зараз тут десь вилізе пупирка, ви зможете натиснути і переглянути, щоб я просто не повторювався, а одразу перейшов до самої суті огляду. Був огляд на M два А два Bradley О Д С від Tamiya. Там була історична вставка, і про саму Бредлі я розповідав, тому сьогодні ми перейдемо одразу до суті огляду, щоб не витрачати ваш, звісно, дорогоцінний час. Боксарт у нас у цьому наборі доволі мінімалістичний. Інформації на коробці, як на мене, в саму точку. Не занадто мало, як буває у деяких виробників, де окрім самого боксарту на коробці нічого і не знайдеш. І не занадто багато, як, як на мене, у якогось Revell, де все розписано величезними текстами, які ніхто не читає. Сама Бредлі на коробці у нас зображена у пустельному американському варіанті, і сам виробник нам пропонує робити саме такий варіант, оскільки саме ця модифікація для цього підходить найбільше. Оскільки це проста модифікація, це не А два чи О Д С, це просто M два Бредлі. Давайте же поглянемо, що всередині. І у нас одразу зустрічає велика кількість усіляких додаткових матеріалів. А це попередження, фарби не їсти, клей не пити, пінцетом очі не виколювати. Я сподіваюсь, ви це розумієте. Якщо ні, і без цього папірця, то краще, чесно, не займатися моделізмом, взагалі киньте цю справу, воно вам не потрібно. А попередження того, що нам треба перевірити по чек-лісту усі деталі, які присутні у цьому наборі, перед тим, як почати збірку. Ну що ж, коли будемо збирати, тоді і перевіримо. Ага. <laughs> Відбувся незапланований анонс нового ролику. Ну що ж, якщо я вже проговорився, то так скажу, M два Bradley буде моєю наступною моделлю, яку я буду збирати, і ви зможете переглянути повний процес її виконання на цьому каналі вже незабаром. Тому приємного перегляду! Чекайте, сподіваюсь, трошки підживив е, вашу цікавість. І невеличка інструкція. Пластик ріжемо кусачками, пінцетом там щось робимо, ріжемо ножицями, е, декалі клеїмо. Тут все тривіально. Так, що ще? Ну, звісно, декалі, але вони такі настільки бідненькі і маленькі, що навіть не знаю, що про них сказати. Думаю, нічого. Ось вони є, декалі, тут всього лиш пару номерочків. Е, вони є, все. <laughs> І інструкція. Почнемо, звісно, ми традиційно з неї, оскільки інструкція – це дуже важливо у будь-якому наборі. Розглядаючи інструкцію, спадає думка, що Academy дуже схожа на Tamiya у своїх підходах. Звісно, багато в чому це різні абсолютно виробники, але багато в чому це абсолютно однакові підходи. Це Корея, Японія, регіони доволі близькі, тому і суспільство близькі, і підходи також схожі. Навіть боксарти у них майже однакові. Мені вони не подобаються, це такий, як на мене, середнячок, але багатьом подобається мінімалізм, звісно, що е, на смак товариша не знайдеш. І загалом дій у нас у цій інструкції двадцять одна. Але це може здатися небагатим, е, невеликою кількістю, але якщо подивитись, то за одну дію у нас клеїться дуже багато усілякої дрібноти, ну прям дуже багато, що Нас підводить до думки, що двадцять одна дія – це вже не так і мало. І ви одразу можете помітити, що так, у цієї моделі є інтер'єр. І це одна з тих доволі е, разючих відмінностей, яка є між Тамією та Academy, що Academy дуже любить робити моделі з інтер'єром, і я кайфую від цього. І саме тому я обрав, так, анонсую знову, для збірки саме модель від Academy, а не від Tamiya. Ну, ще тому, що вам просто вже, напевно, набридло дивитися, як я збираю Tamiya третій раз підряд, треба щось поміняти, тому будемо збирати Academy. Так ось, у цій моделі є інтер'єр, і це дуже вигідно відрізняє, звісно, ще й по ціні, бо тут є інтер'єр, і вона коштує значно-значно дешевше. Ну, очевидно, що Academy має право на життя а, у порівнянні з Тамією. Так ось, це дуже круто. І якщо ви хочете зібрати інтер'єр, я буду радити вам Academy. Поглянувши на інструкцію загалом, мені хотілося її хвалити, тому що я дуже часто сварю інструкції від Тамії, що вони дуже сильно наляписті, недиференційовані, і все зливається в одну кашу з текстом, тобто картинки зливаються з текстом. Тут такого немає, це те, що саме я хотів бачити, але тут є інше, що насправді нівелює цей позитивний фактор. А саме те, що тут просто жахлива промальовка, жахлива граф... жахливе графічне виконання. Подивіться на це. Це просто якась каша незрозуміла, і ви будете, ну, порівняйте, як повинно бути, як є. І так кожна дія. І ви насправді будете інтуїтивно це все клеїти. Тобто тут навіть, навіть іноді не зрозуміло, куди що ліпити. Е, вона сама по собі доволі схематична, ця інструкція. А тут ще й ось ці графічні проблеми. Можливо, це проблеми були на етапі саме, боже, забув це слово, ну, друку безпосередньо цієї, цієї інструкції. Але це засмучує. І, звісно, для новачків це може стати проблемою, тому що прийдеться користуватись не інструкцією, а інтуїцією. Ну, за що тоді платяться гроші? Але, звісно, ціна тут значно більш приємна, і на це навіть можна закрити очі, якщо вам не вистачає грошей на Тамію. Тобто, ну, покористуйтесь інтуїцією, що з того, можна подумати. Але, звісно, ми так не думаємо. Навіть за малу ціну продукт повинен бути якісним. Ну і наостанок скажу, що тут немає нормальної схеми розфарбування. Тобто тут не показано нормально, в які кольори що малювати. Тут просто м, щось виділено чорним і на всю модель проведена стрілочка і написано Olive Drab or Desert Yellow і все. Тобто ось ваша схема розфарбування. А там триплекс навіть не виділені, ну будь-які дрібні деталі, окрім стволу, вони всі зливаються в одну кашу знову ж таки. Треба буде дивитись фотографії і вирішувати, як фарбувати вам самому. Виклав усі литники у такий ось великий стос і хочу сказати, що перше, тут деталей саме стільки, скільки треба, їх не багато і не мало. Саме стільки, скільки би мені як моделісту хотілося б бачити в такому наборі, щоби і не замучитись при збірці, і мати пристойний, пристойний рівень деталізації. І почнемо ми із основного корпусу. Поглянемо на нього більш... Так, я нічого не розрізав. Поглянемо на нього більш детально.
Я вже через поліетилен бачу, що деталізація мене повністю влаштовує, що вона знаходиться абсолютно на рівні Тамії. Знаєте, я багато чув, що люди сварять Academy, що вона гірша за Тамію, але конкретно мій користувацький досвід, який був у мене, каже мені про те, що я не бачу між ними різниці саме у якості пластику. А особливо, коли дивлюсь на ось такі решітки, ви навіть не бачите цієї структури, вам здається, що вона гладка, але очами я бачу, що це доволі точна і промальована структура сітки. Ну, ось тут ви точно побачите, що промальовка знаходиться на, я би не сказав гідному, я би сказав ідеальному для такої фінансової категорії, цінової категорії рівні. Ну і корпус у нас просто класика, тут все зрозуміло. По стикуємості я вже скажу у моєму наступному відео, ми розглянемо це, це питання більш докладно. Розкриваємо другий литник, і поки я ріжу, скажу, що, звісно, я не сварю Тамію, а то, мені здається, щось я заворчався в цьому відео і може скластись таке почуття. А, насправді ні. Просто я, наприклад, пам'ятаю, коли я підряд збирав одну М сто тринадцять від Тамії, одну М сто тринадцять від Academy, і М сто тринадцять від Academy мені насправді більше сподобалось, оскільки там величезна кількість і опціоналів була, і інтер'єр знову ж таки був, чого не було у Тамії, а якість була на одному тому самому рівні, тому я сформував таку думку. Можливо, після цієї Бредлі я її просто поміняю. Подивимось. Так, що сказати по башті? По-перше, мені не подобається, що тут у нас ось такі тріплекси. Вони навіть особливо ніяк не виділені, тобто прийдеться самим пензликом якось вимальовувати тріплекси, і вони навіть не заглиблені, тобто я не зможу приклеїти туди сітку, ой боже, сітку, кольорову плівку. Тобто, ну, окрім як варіанту просто їх пофарбувати в якийсь блакитний або там фіолетовенький колір, немає. На жаль. По інших деталях і нічого сказати. А вінілові деталі абсолютно нормальної якості, хоча я би сказав, що вони жорстковаті, вони більше на пластик навіть походять. Вони навіть не еластичні, ви можете бачити. Не знаю, як це скажеться на тому, як гарно будуть крутитись колеса, але мені, чесно, все одно, тому що я буду робити діораму. Тобто для мене це не має ніякої, немає, немає ніякого значення. Відкривши литники із ходовою, ми знаходимо тут цю проклятущу сіточку, яку я просто не можу терпіти. Я вже відчуваю, як я буду нарізати ці шматочки, вона буде розлазитись. І одразу можна сказати, що і Тамія кладе точно такі сіточки, більше я їх ніде не бачив. Усюди є фототравлення в інших наборах, які я збирав. Я і люблю фототравлення, чому не можна покласти фототравлення, я просто не розумію. І порівнянні з Тамією, якщо вже обирати із двох зол, то ця сіточка значно гірше, бо вона розлазиться одразу, одразу з коробки. Я уявляю, як сильно вона буде розлазитись, коли я буду її нарізати. Це буде просто жах.
Ну, але що ж поробити? А що сказати по самій, самій ходовій? Тут дуже багато дрібних деталей, навіть деякі елементи зброї. <laughs> Дуже смішно виглядає оця М-ка, я так розумію, це для того, щоб вставляти в амбразуру. Так ось, промальовка мені тут не подобається. Вона наче й чітка, але усюди є дрібний облой. Наче і все нормально, але навіть, можливо, ви на камеру не побачите, але усюди є ось, напевно, на оцих деталях я покажу, є дрібні елементи облою, які треба буде зачищати. Це не буде великою проблемою, але це просто з'їсть частину приємності, яку ви отримаєте від збірки цього набору. В наступній упаковці у нас знаходиться основна кількість різних елементів корпусу. І ось тут я вже дійсно починаю відчувати, що це трошки більш бюджетний сегмент у порівнянні з Тамією, тому що облой тут на всіх деталях, він незначний, малюсінький, але є усюди. І я вам обіцяю, що я обов'язково зламаю цей тросик, коли буду щищати з нього облой. Ви можете тут побачити те, про що я кажу. Щищати треба буде обов'язково, і тросики я ламаю завжди, так що можете бути у мені впевнені. А що сказати можна по наступному литнику, що тут, ну, такі нецікаві великі елементи корпусу, про які нічого сказати, окрім того, що якість тут саме промальовки, дрібноти знаходиться на гарному рівні, але облой так само присутній. Також тут знаходиться фігурка людини, ну, яка такого середнього рівня. Я би не сказав, що високого, оскільки, мені здається, структура одягу тут взагалі нереалістична, особливо штанів. Ну, але вона нормальна. Якщо гарно розфарбувати, чого я точно не зроблю, тому що я поки що не вмію гарно розмальовувати фігурки, то я впевнений, що вийде гарно, якщо постаратись. У цьому наборі у нас вінілові гусениці. І насправді я люблю вінілові гусениці за їх простоту, але тільки якщо вони дуже гарної якості. Тому що якщо це Трумпентер, на жаль, там якісь гусениці від Б М П два або частина гусениць від Тамії, то ну, це просто жах, вони виглядають просто нереалістично. Якщо гусениці зроблені гарно, не як тут, тут вони зроблені, як на мене, занадто якимись тонкими, перекрученими, еластичними, то ви намучаєтесь із тим, щоб вони виглядали гарно саме на моделі. З діорамою проблем зазвичай не виникає, тому що якщо десь виникає якась проблема, то можна просто замазати багнюкою, як я і роблю в основному. Але якщо ви хочете зробити робочу модельку, так щось розфокусувалось, то з цим можуть виникнути проблеми. Але ну, я би сказав, що гусениці тут середнього рівня. Я думаю, що нормально. За цю ціну просто шикарно. За цю ціну. Так, і останній литник у нас відповідає за інтер'єр. І, наскільки я розумів, увесь інтер'єр міститься саме у цьому литнику. Якщо ви не хочете робити його, то ви можете просто його відкласти собі на майбутнє. Я його обов'язково використаю, тому що я прям кайфую від інтер'єрних моделей навіть бюджетного сегменту. А, облой присутній, купа дрібних деталей.
Інших дефектів немає. Всі штовхачі на тильних сторонах, це я вже переглянув, просто нічого сказати. Виглядає прикольно, я вже хочу, хочу, хочу це збирати якнайскоріше. Але загалом нормально, просто нормально. Наразі на сайті Box двадцять чотири ви зможете знайти цілий перелік різних ем два Бредлі. Це будуть різні масштаби, різні виробники, відповідно різні цінові категорії, різні рівні деталізації тощо. Частина із них прямо зараз є в наявності, можливо, поки вийде цей ролик, щось нове з'явиться, щось уже пропаде, наш асортимент постійно оновлюється, так що перевіряйте та обирайте те, що потрібно саме вам. А якщо ви не знаєте, що обрати, то тут уже трошки складніше. А вихід то насправді доволі простий. Запасайтесь чаєм та печивками або якимись хрумтиками та раз на день вмикайте наші ролики. І повірте, вже незабаром ви зможете відрізнити набір сумнівної якості від набору для професіоналів, які ви все одно, звісно, не зможете поки що осилити, але розуміння безумовно буде. І це важливо. А ми ідемо до висновків. І так, висновки. Перше, що я хочу сказати, ця модель недорога і оцінювати її треба відповідно. Тут нема фототравлення і прозорих деталей, це дуже сильно засмучує, але так як, ну насправді прозорі деталі могли би і покласти. А, тому що тріплекси реально тут будуть виглядати нереалістично. Чи можна радити цю модель новачкам? Я думаю, що ні. Чому? Тому що внутрянка. Тому що заморочуватись внутрянкою для там перших п'яти моделей, я думаю, не варто. Це буде складно, дуже цікаво, я в цьому не сперечаюсь, але буде складно і велика вірогідність запороти. Навіть я, можливо, запорю, подивимось, як у мене це все вийде. Далі. Чи подобається мені загалом якість? М-м, трохи попрацювати наждачкою і буде нормально, якщо виключити фактор тріплексів. Я думаю, що все буде нормально. Мені загалом модель дуже сподобалась, у мене вже не терпиться, руки тянуться, щоб її збирати. Далі, е, гусениці вінілові мені не дуже сподобались, але загалом середній рівень за цю ціну нормально. Чи можу я радити цю модель всім іншим моделістам, окрім початківців? Так, безумовно. Я впевнений, що якщо постаратись і додати трошки магії навичок моделізму, то вийде класна кайфова модель. А враховуючи усі мої останні огляди моделей від Revell, коли я оглядав Academy, у мене було таке відчуття, що ви навіть трохи недоплачуєте цій компанії за ту кількість пластику, яка знаходиться всередині. А, знову ж таки, у порівнянні із Revell. Ось такий у мене вийшов висновок. Дуже вам вдячний, що ви додивилися аж до цього моменту. Ви були на каналі Box двадцять чотири, і з вами був Інтегральний моделіст. Хай щастить!